Привіт, друзі! Сьогодні до нас завітає пухнаста гостя. А щоб дізнатись, хто це, розгадайте загадку. Хто з хвостиком і з вушками? У кого лапки з подушками? Як ступав, ніхто не чує, тихо крадучись, полює. Няв сказала, по хаті мандрує. Це смугаста сіра кішка. Так, правильно, сьогодні до нас завітала кішка Мурка. Діти, ми з вами знаємо, що усіх тварин об'єднують у дві групи – свійські тварини та дикі. Тож скажіть, будь ласка, діти, кішка Мурка – це дика тварина або ж свійська? Коти стали вірними друзями людини ще в прадавні часи, коли наші пращури змогли приручити диких звірів, і тепер ми вже не можемо уявити наше життя без веселих і відданих друзів котів. Коли ж з'явилися перші домашні коти? Хто зна, вчені вважають, що це було багато тисяч років тому у давньому Єгипті. Дізнаймося ж більше про кішку Мурку та усіх пухнастих муркотиків. Розгляньмо мордочку нашої Мурки та дізнаймося, що є у Мурки. Погляньте, у Мурки є очі. Вона має дуже гарний зір. Язик у котів шорсткий, бо має ворсинки. Це допомагає мурчикам добре вичищати свою шубку. Погляньте на лапки нашої Мурки. На подушечках нявчики не тільки тишком-нишком ходять, Крізь них вони ще й пітніють. А свої пазурі коти можуть втягувати в пальчики і випускати за необхідності. Тому будьте обережними з котиками. Не ображайте їх, тому що вони теж уміють захищатися. Краще не гладити незнайомих вам котів. Погляньте, які у нашої кішки Мурки вусики. Вони ніби антени, допомагають котикам відчувати, що відбувається навколо. І навіть у суцільній темряві котики чудово орієнтуються саме завдяки вусикам. А ще у нашої Мурки є носик. А чи знали ви, малята, що відбиток котячого носика має малюнок? І у кожного кота він унікальний, як відбиток пальця у людей. А чи знаєте ви, друзі, родичів нашої кішки Мурки? В Мурки родичів багато, знамениті і вусаті, грізні леви, леопарди, тигри, рисі і гепарди. Всі вони живуть на волі, всі мисливці гострозорі. Мурка ж, хоч і хатня киця, дуже схожа на тигрицю. Ще б собі ціни не знати, отаку родину мати. Бачите, малята, скільки родичів має наша Мурка. Але усі вони дикі тварини. Погляньте на дошку та назвіть їх. Але ж пам'ятайте, діти, якщо ви наважились завести собі домашнього улюбленця, вам потрібно за ними доглядати. Послухаймо нашу Мурку. Вона розповість нам правила для господарів.
Мурняу! Вітаю Перш за все, якщо у вас з'явилося маленьке кошенятко, кличте його по імені якомога частіше, і воно звикне до нього. Годуйте своє кошенятко потроху 5 разів на день. Коли воно виросте, достатньо буде двох разів, але вже не потроху. Купайте котів лише у разі крайньої необхідності, адже я сама себе мию язиком. Придбайте для свого кошенятки усілякі забавки, м'ячики, іграшкові миші, папірці на мотузках. Коли ваші котики ходять до туалету, не витріщайтесь на них, адже нам ніяково, ми дуже сором'язливі. Дітки, і запам'ятайте головне правило. Найкращий господар обожнює свого кота.
Тож, дітки, любіть своїх домашніх тваринок, доглядайте за ними, піклуйтеся, бавтеся з ними. Не ображайте їх та будьте для них справжніми друзями. До побачення, карапузики!
Мур-няу. Бувайте, друзі!